Друзі, всім привіт! Я Світлана. І будемо зараз відкривати посилочку від Наталочки Капучета Роса. Приїхала вона з Німеччини. Я посилання на Наталочкин канал оставлю під відео. Хто хоче побачити, як я цю посилку отримувала, то це в попередньому відео. Тут в цьому відео буде розпаковка. Скажу відразу, що тут в основному подарунки для моїх котиків. Зараз відкрию і підключусь, бо бачу, що тут прямо армованим скотчем так заклеєно, що треба потратити час. Так, друзі, мені виявилося простіше, дивіться, перевернути її догори дригом і отак відкрити, бо там я не могла відкрити. Там геть заклеєно. Так, поїхали. Якось повернути. Ось так. Ого! Боже мій! Ви подивіться, ой, ви подивіться відразу, скільки всякої смакоти. Котячої, котячої. І сумочка. Боже, якесь м'ясо, строганіна якась. Дивіться, всякі разні смаколики. Ви поняли? Дивіться. Це для котів чи для собак? Тут ще срок годності до 26-го року можна розтягувати задоволення. Все, дивіться, скільки їх отаких ням-няшок. Боже, і це ж хочеться оце їм запаювати по таким порціям. Так. Суп. А, суп! Гляньте. Він, ну, такий, як холодець, як желе. Ва! Прикольно. Боже, це воно стоїть, це просто якісь скажені гроші.
Ну, зроблено з високоякісних інгредієнтів. Боже мій. Точно, що як крило від літака коштує. Боже, де мої сільські коти таке бачили? Ого, а тут, до речі, скільки я не глянула. 750 грамів, уявляєте? А це для собачок. Це дуже дорогущий теж корм. Ну, мої, хто не знає, в мене є коти, які живуть в хаті, і коти, які вуличні. Ну, тобто вони в хаті не живуть, вони живуть в котельні. От, вони всі підібрані з вулиці. От, я ними піклуюсь, я їх годую, я їх лікую. І, ну, в общем, але вони їдять в основному варену кашу там, з м'ясом чи з рибою, таке. А такий сухий корм у мене їдять тільки коти, які в хаті живуть. От. Ну, іноді і ті дворові їдять. Так от, оцей собачий корм вони будуть їсти теж. Вони із задоволенням будуть його їсти. Це 100%. Крім того, в мене є маленьке, ну я не знаю, чи це для дорослих. У мене ж є маленький блек уже, ви бачили його, цуценятко, так що і йому щось перепаде. Дякую, Наталочка. Ой, дякую. Сумочка. До Златки їздить. Златки смаколики возить такої сумочки. Ой, сумочки обожнюю всякі. Дивіться, яка класна. Ой, дивіться, скільки цього супу. Ай-яй-яй-яй-яй. Прямо м'ясо, морква, прям дивіться. Ой, капець, капець. Ну це я їм буду розтягувати. Мені так цікаво, яке ж воно там. Ага, можна відкрити. А, це такі пакетики, дивіться. Такі порційні. Раз відкрив. Клас. Ну, такого ще не бачила. Хоча Наталочка мені вже стільки всього висилала. Вже я бачила, перебачила всілякі штучки. Ну, такого ще не бачила. Такого супу.
Дивіться, скільки цього супу, вже 4 пачки. А ось іще. Боже, 5. Мої ж ви хороші. 6. Боже, як вам пощастило, вам, я <laughs> про котів своїх кажу, їм не пощастило в житті спочатку, на початку життя, бо їх викинули на вулицю, але які вони везунчики, і зараз їм пощастило. Дивіться, знову ці такі сухенькі штучки. Дивіться, скільки їх. Матінко рідна. Дивіться. І причому, ви ж бачите, всі якісь різні. Ці такі, ці такі. Ой, сердечко! Клас! Дивіться, скільки, боже, боже мій, Наташа. Це просто, я не знаю, що це. Це якийсь прям джекпот моїм котам. Дивіться, тоже суп. Дивіться, скільки супів. Фу, а вони сплять і навіть не підозрюють, що їх чекає. Даже не підозрюють. Ветеринари, щось ветеринари. Ні, німецькою я не вели. Медіка, ветеринари, дієт. Ну, потім подивлюсь, що це таке. Такі дві коробочки, дякую. Мені вже плохо від цього <laughs> разнообразия. Боже мій, дивіться. Дивіться. Пачугеря 2 кілограма. Капець. Капець. Ой, так, о, а це що? Це теж котам. <laughs> Ух, нічого собі. Якесь вино. Якесь вино. 10% алкоголю. Якесь червоне. Клас.
От вина можу іноді випити трошки, а так я не по спиртному. Да, вина можу випити. Клас. Це мені вистачить. Ой, тут ще така гарна ця, що закручується, а то як ото з пробками, то не знаєш, як закрити. Клас, оце я буду смакувати. Дякую, Наталочка. Казала, котам, котам, там все котам. Так, оце що? Це ж теж не котам, соус якийсь, грибний, мабуть, бо грибочки намальовані. Ой, як я люблю оце пробувати щось таке. Боже, дякую тобі, Наталочка. Ти мені завжди щось таке цікавеньке присилаєш, щоб попробувати. Оце таке з продуктів, із оцих всяких ото моюще і пленка харчова, отаке всяке, ну. Ой, клас. Ой, люблю, люблю. Дякую. Так, це теж вже не котам. Щось веганське. Я не знаю, схоже на майонез, отак, на вигляд, да? Схоже на майонез. Може, якийсь веганський майонез? Клас, дякую. Тоже буду пробувати. Гірчицю я вже пробувала. Тофу. Сир тофу. Це прикольно. Це я цього взагалі навіть, ну, ніколи не бачила, в руках не тримала вживу і не куштувала, це 100%. Цікаво. Так, я читала, що це соєвий сир, але це все, що я знаю про сир тофу. Тепер у мене є нагода спробувати. Дякую. Правда, не знаю, з чим його їдять, але я почитаю в інтернеті. <laughs> Дякую. Дивіться, манго. Вже не вперше. Вже не вперше Наталка мене балує отакими екзотами. Боже, дякую. Дякую. Я поділюсь із внучкою. Дуже дякую. Ой, знов куча, куча котячих. А, це суп отакий вже був такий супчик. А це щось Не знаю, що. А це теж суп. А це теж таке м'якеньке воно. І це м'якеньке. Ну, це тут із шматочками, я чую, тут про якісь шматочки відчуваються. А тут, ні, тут теж відчуваються шматочки, так. Тут теж повно цих пачечок, ось, дивіться. Боже мій. Ой. Це можна видержати. З ума зійти можна. Наташа, Наташа. О, а тут, дивіться, іще манго. Аж два. Аж два манго. Ой, клас. Тоді одне нам, одне Златки буде. Дякую. Пахнуть. Так, знову. О, отака пачезна. Отака пачезна 2-кілограмова. Така, як оця ось. З тауріном, з вітамінами А, Д3, Е, омега-6, омега-3. Тут щось я не знаю, що це написано. І не знаю, який тут смак. Мікс щось пишеться. Де, куди я показую. Мід, якесь м'ясо. Ну, це я не розумію. Боже мій. Оце їм запас. Оце вони розговіються на Пасху, на Великдень. Так, ще щось. Hello, my cat. Якесь печиво видно, бачите? Ну, я не можу. Для котів скільки всяких смаколиків. Так, а це щось для собачок такі якісь палочки, чи що це таке? Вон там, бачите, виглядає. Така жувальна якась. Снеки, снеки. Боже, дякую. Ой, Наташа, Наташа. Так. О, це що? Цей розпушувач? Или що? Клас. А в мене вже той закінчився, що ти мені присилала попередній. Він вже закінчився, я вже його використала. Дуже якісне. Німецьке дуже все якісне. Дякую. Ой, нова випічка.
І що це? Що це таке? Каламарис. Кальмари? Каламарис. Каламарис. Які це вони тут? Живі? <laughs> Не живі, ні? А, тут ця коробочка, не так то все просто. А, обалдеть. Ну, будемо пробувати. Щось вони тут якісь в чорнотині якомусь. Каламарис. Може, то водорослі? Прикольно. Дякую. О, оце загущувач для сметани. Тоже Наташа мені присилала. Він класний, класний, так. Дякую. Ой, а це що? Соус, голландський соус якийсь. Клас. Все тут є, я все переведу, як він робиться. Теж буду пробувати. Дякую. І знаєте, що я наостанок лишила? Саме-саме смачне. Дивіться. Ви уявляєте? Це можна видержати? Боже мій. Якось мені Наталка пояснювала, що тут якість і ціна залежить від оцієї циферки якось. Ну, я не пам'ятаю, що дорожче, а що дешевше, чи більша цифра, чи менша. Бачите, є 4, є 2, є 3 і 5. Клас. Ну, насіння прикольне німецьке. Наташа мені вже висилала. Ой, як я хочу це вже все посадити. Так, а ну, швиденько дивимося. Редисочка. Редисочка. А що це вона одна біла, одна червона? Мікс, ага. Мікс. Прикольно. Так, редиску можна вже садити. Так. Це щось мікс, мабуть, зелені. Бо щось тут все на світі. Ай, клас, це теж можна садити. Салат якийсь.
Якийсь салат. Я думаю, це все можна садити. Крес-салат. Ого, його тут так багато. Тоже рукола. А руколи геть трошечки. Бачите, як тут геть прям повно, а тут геть капелюшечка. Фенхель. Блін. А я, знаєте, я боялася купувати фенхель, я боялася, що я його не зможу виростити. Я дуже люблю фенхель, взагалі він дуже класно поєднується із куркою. Я купувала раніше, зараз щось я не бачу, оці насіння фенхелю. А сам фенхель я ніколи не купувала, не вирощувала і не їла. Мені навіть цікаво, по-перше, чи я зможу його виростити, і по-друге, чи він смачний, це який він на смак. Прикольно. У-у-у. Огірочки, огірочки. Ой, клас. Так, дякую. Перчик, паприка. Так, все буду сіяти, все буду сіяти. Якась морква зимова. Я хоч там, боже, навіть не дивлюсь на екран, де, куди я показую. Морковка зимова. Ой, помідорки, рома якийсь. Це така сливка, бачу, або не бачу, які вони вагою. Або сливка, або такі сливоподібні ці, господи, як вони? Та, маленькі оці томатики забула. Чері, чері. Не знаю як. Так, це бурячок. Бурячок червоний такий. У мене вже один Наталкин бурячок зійшов, вже такий гарний. Так, квіти. Що це? Рудбекія. Рудбекія така різнокольорова. Ой, блін. Це оці, як ми казали, ротики на них. Прикольно. Це космея. Дивіться. Боже, це в Німеччині продається. Я думала, що це <laughs> українські квіти. Космея. Це щось типа соняха такого декоративного, я так думаю. Я в шоці. Лаванда. Лаванду з насіння. Лаванда з насіння треба, мабуть, її, да, раніше сіяти, бо їй треба час. Їй треба час.
Це теж такий сонях. Дивіться, який махровенький такий. Теді. Медвежачий. І квасоля спаржева, я так розумію, так? Ой, і тут багатенько. Клас! Боже мій, який клас! Уявляєте? Оце. Ну, це взагалі, оце ось. Знаєте, Наталка, я не знаю, Наталка якась неймовірна просто людина. Мало того, що у неї своїх два кота сфінкса, ну, хлопчик і дівчинка, сфінкси, це ж, ну, породисті коти, які потребують догляду, потребують кормів хороших, потребують, ну, взагалі, ну, вони не такі, як оці мої вуличні, що їм там дав каші з рибою, вони будуть їсти. Ті ж не будуть. Їм же ж треба це... Коти вирощені для того, щоб з ними нянькатися. От. Мало того, що їй треба доглядати своїх двох котів, вона іще передає сюди в Україну, в притулки корма, і ще й мені висилає. Ну це можна видержати, Наташа? Я в шоці. Мої хирять, навіть і не здогадуються. У них зараз сонний час, якраз обід. Вони навіть і не догадуються, може їм сниться, що тут отаке їх чекає. Боже, дякую тобі величезне, величезне. Ти знаєш, що добро повертається. Нехай повертається тобі вдвічі і втричі більше. Дякую тобі величезне і здоров'ячка тобі. І всім нам миру. До побачення.